Доброго дня, дівчино! А куди ви йдете?
Доброго дня. На роботу.
А де ви працюєте?
Ходи, покажу.
Ще довго йти?
Ні, ходи. Ходи, ходи. Ось тут я працюю.
А ким ви працюєте?
Ха, я працюю завідуючою Радівським сільським клубом.
А що у вас тут цікавого є? І чим ви займаєтесь?
Ходи, покажу. Ходи.
О, а що це у вас таке?
А це в нас вироби з колосся різних злакових культур. Це в нас лялька-оберіг, а тут у нас знаходиться герб дідухи. Це в нас була така композиція, яка називалась «Золоте колосся волі». А ще у нас є.
Що?
Ходи, ходи!
А де ви це взяли?
Це нам передають хлопці, наші військові, герої наші, за те, що ми їм плетемо сітки. Ось такі нам присилають сувеніри.
А де ви плетете сітки?
Ходи! Тут ви можете побачити, де ми плетемо сітки.
І це ви все самі?
Ні, звичайно. Ходи, покажу.
Сітки плетем вчотирьох. Усі працівники Радівського сільського клубу, а також незамінна учасниця колективу «Рута М'ята» та тріо «Переманочка» Горностай Зоя Костянтинівна. За 2024 рік ми сплели більше 100 сіток і відправили нашим захисникам. Окрім сіток, ми також плели кікімори, виготовляли різні смаколики, паштети, тушонки, виготовляли окопні свічки. Також ми зібрали кошти і закупили дрон. Збирали овочі для волонтерської організації «Махновецький борщ», яка виготовляє супові набори для наших захисників. Кожна з наших дівчат робить все можливе задля перемоги.
А де вони?
Ходи!
Доброго дня! Доброго дня! Це наш художній керівник Алла Анатоліївна. Дуже гарна і чудова, талановита дівчина.
Цьогоріч наші діти приймали участь у різних конкурсах, де виборювали призові місця.
Ой, а що це у вас там грає?
Ходи! Це наш керівник ансамблю «Рута М'ята» і вокального тріо «Переманочка» Набокова Ганна Олексіївна.
Окрім онлайн-заходів та онлайн-конкурсів, наші творчі колективи мали можливість прийняти участь у гостині в селі Корделівка на Трійцю, у міжнародному фестивалі конкурсу народного хорового співу імені Іжевського, місто Іллінці, участь у народному святі по збереженню і пропаганді елемента нематеріальної спадщини, село Мирне, культурно-мистецькому проекті до Всесвітнього дня вишиванки, місто Вінниця, у міжнародному фестивалі звичаєвої культури «Живий вогонь», місто Вінниця, участь у регіональному фольклорному фестивалі «Великодня радість землю обіймає», місто Іллінці. Також мали можливість виступати на День села у Махнівці. У 2024 році провели благодійний концерт, де зібрали кошти для наших захисників в сумі 22 тисячі гривень. Окрім культурно-просвітницької та волонтерської діяльності, наша творча родина протягом цього року завжди підтримувала благоустрій закладу культури. І на завершення творча родина Радівського сільського клубу вітає усіх працівників культури та майстрів народного мистецтва зі святом. Зичимо вам нових мистецьких перемог, успішної реалізації, творчих ініціатив і нових культурних проєктів. Нехай здійсняться всі ваші мрії, надії та сподівання, а кожен день вашого життя буде мирним, радісним і сонячним. Слава Україні!